Подій на Радбезі ООН. Там вже відкрито кажуть, що втомилися слухати марення Росії про бойових комаров, про американські біолабораторії в Україні, про цей тролінг на міжнародному рівні. Далі невеликий матеріал і повертаємося до обговорення.
Это уже четвертый.
Це вже четверте або п'яте засідання.
Пятое заседание, я уже даже запутался, коллеги.
Я вже навіть заплутався, колеги.
Одна и та же делегация созывает по той же теме эти заседания с ничтожным результатом.
Одна і та ж делегація скликає з однієї і тієї ж теми ці засідання з незначним результатом.
Так вот, я задаю вопрос, а что, Совету Безопасности нечем больше заняться?
Так от я запитую, а що, Раді безпеки нічим більше зайнятися? Ми вже упродовж тривалого часу слухаємо заяви Російської Федерації, але в черговий раз сьогодні пан доповідач Небензя підтвердив, що жодних доказів і підкріплень цим заявам Росії не існує.
Мы уже на протяжении долгого времени слушаем заявление Российской Федерации, но в очередной раз сегодня господин Эба, докладчик, подтвердил, что никаких доказательств и подкреплений этим заявлениям России не существует.
Ми не можемо підігравати цій пропаганді лише тому, що Російська Федерація вважає за краще виступати, впивається своїми промовами і спотворює реальність.
Мы не можем подыгрывать этой пропаганде просто потому, что Российская Федерация предпочитает выступать, упивается своими речами и искажает реальность.
На наш погляд, немає жодного порушення з боку України чи Сполучених Штатів.
На наш взгляд, нет никакого нарушения со стороны Украины или Соединенных Штатов.
Ми сьогодні знову вислухали численні звинувачення, зокрема про різні патогени та комарів.
Мы сегодня вновь выслушали многочисленные обвинения, в том числе о разных патогенах и о комарах.
Цікаво, а як би ці комарі відрізняли б росіян і українців?
Россия предупреждает.
Росія попереджає, що кажани, птахи, комарі будуть розносити біологічні патогени.
Что биологические патогены будут разносить летучие мыши, птицы, комары.
Росії відомо, що у лабораторіях вивчають види, що мігрують, аби виявляти патогени.
России известно, что в лабораториях изучают мигрирующие виды для того, чтобы выявлять патогены.
Це звичайна практика. Однак лише кажани і птахи не дотримуються суверенних кордонів, так само, як і Росія.
Это обычная практика. Но вот только летучие мыши и птицы не соблюдают.
А, ось такі відповіді були. От, пане Євгене, ну знаєте, вже давно виникає питання, от скільки ще Радбез ООН буде відігравати таку роль, я не знаю, декорації для російської пропаганди? Ну ми ж бачимо, вочевидь, що поважні люди серйозні збираються, аби слухати оце марення Небензі.
До того часу, доки Росія не буде зруйнована. Ми маємо усвідомлювати, що нам потрібно здійснити демонтаж Росії. Ми маємо в цьому сенсі бути...
Так, бачимо, невеликі є у нас проблеми із зв'язком. Так, звичайно, що після ранкового цього ракетного обстрілу, якому піддався, піддалася фактично вся територія України, зараз можуть бути перебої як із зв'язком, так і з світлом. О, повертається наш гість до нас. Пане Євгене, ви знову в ефірі. Продовжуйте, будь ласка.
Так, ми маємо бути е- на вістрі процесу демонтажу Російської Федерації, тому що ми маємо е- абсолютно ефективно робити те, що від нас очікує, ну якщо не весь світ, то очікує набагато більше людей, ніж раніше. Тобто ми маємо напружувати Росію, примушувати її до різних е, таких, е, ну я б сказав, негативних для неї наслідків. Річ у тому, що Росія просто зневажає дійсно міжнародне право. Небензя – це символ е, зневаги. І я думаю, що Росія свого часу абсолютно не випадково обрала дипломата походженням Західної України з українським прізвищем для того, щоб в такий спосіб теж тролити Україну. Але насправді ситуація виглядає протилежною, тому що ж е- тролить не українець Небензя, а тролить громадянин Росії Небензя. І це абсолютно очевидний і зрозумілий факт. Я думаю, що е, це буде тривати до того часу, доки Росія є постійним членом Ради безпеки ООН, але доки там є Росія і Китай, у нас насправді мало шансів е, викорчувати, використаю таке дієслово, з Ради безпеки ООН Російську Федерацію. Хоча над цим треба працювати, бо е, вода камінь точить, і тема того, що Росію треба випхати з Ради безпеки ООН, вона все-таки поступово знаходиться більше і більше підтримки.
Ну, тобто самі вони звідти не підуть?
Ні, ні, ну вони ж зрозуміло, що вони всюди, де приходять, вони намагаються запроваджити власні порядки. Це зрозумілий і відомий факт. Ні, не підуть.
А, так, і, і ще одна дуже цікава новина з'явилася. Швеція офіційно погодилася розглянути надання Україні самохідних артилерійських установок, «Аркер» вони називаються, також переносних зенитно-ракетних комплексів ер бе ес сімдесят. Заявив про це міністр оборони Швеції Пол Йонсон. За його словами, країна надасть Україні більш сучасне озброєння в якості військово-технічної допомоги. САУ «Арчер» калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів з довжиною стовбура у п'ятдесят два калібри і максимальна дальність стрільби якого сягає тридцять кілометрів звичайним снарядом, сорок кілометрів активно-реактивним снарядом, шістдесят кілометрів керованим снарядом «Ескалібур». Максимальна скорострільність цієї САУ за рахунок автомата заряджання становить вісім-дев'ять пострілів за хвилину. Час розгортання тридцять секунд. Це все так, чудова зброя, але про неї говорили ще навесні, якщо не помиляюся, у квітні. І зараз от погод-, погодилася Швеція на надання цієї зброї. Що змінилося? Що могло стати тут е, е, важелем?
Пройшли, пройшли парламентські вибори, і змінило, змінився уряд. І новий уряд просто підтвердив ті рішення, про які говорила попередня прем'єр Магдалена Андерсон. Тобто нічого дивного в цьому не сталося.
Ну так, звичайно, щоб хотілося б, щоб це все якось швидше, швидше проходило і менше, звичайно, що внутрішні якісь політичні по різних країнах на це впливали процеси. Ну, ми бачимо, що у США зараз теж передвиборчі перегони і багато заяв з цього приводу. Ну що ж, будемо все одно чекати на допомогу від наших партнерів. Пане Євгене, я вам дуже дякую за те, що до нас долучаєтеся, знаходите час. До нових зустрічей в нашому етері.
Дякую.